Під полуницю. Купили хату, побудували таку тепличку. Для себе, для варення. Посадка пішла. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І так як ми вже накрили, купили хату скоріше, хазяйка сидить, хазяїн таку ямки робить. Будемо стелити агроволокно, таке синювате якесь до чорного, під полуницю. І тут місце лишилося, щоб не садити, нічого такого ми вирішили. Агрін фірма така є, випускає як плівки, так і навіть касети випускає. Це наша українська, і агроволокно є біле, і є отаке. Це 50-ка спеціально на полуницю. Ми хочемо посадити тут рядок полуниці. Сонечко якраз буде повністю добре, бо там якраз захід, а тут буде сонце якраз добре нам просвітлювати. І вона якраз любить рости на сонці. І вирішили, тут буде в два ряди. Ширина нашої мульчі такої агроволокна 1,20 м. А ви напишете, які у вас прямо так посаджені в землю, чи може хтось пробував на агроволокні. На агроволокні садимо полуницю перший раз, і цей якраз для проби я взяв. На плівки у нас росте. Свої нюанси, звичайно, є, тому що треба поливати. Під плівкою агроволокно ми будемо стелити без крапельного його поливу. Тому що падає дощ, буде падати, а ні, якщо буде посуха, наверха постелили і через такі агроволокно воно пройде. Бачите. А так, отаке, 50-ка. Наскільки сезонів хватить, тут нічого такого немає, щоб цей. А тут подивимося. Отак стелиться наше агроволокно. Дружина тримає, так як я знімаю. Ну, воно не тяжке, щоб ви знали. Агроволокно легеньке. І якраз тут 50 метрів. Ну а так 10 метрів, мабуть, має лишитися. Трошки менше може. Тут 42 метри. І зараз ми розправимо і положимо. Так і зробили невеликі на цей вово, щоб було поверхності, але все рівно по боках ми його закинемо. Закинемо з одної сторони і закинемо з другої сторони. Ось так у нас вийшло. Якраз все, як то кажеться, розраховано.
Зараз ми букет все рівно позагортаємо. Зараз тут натягнемо. І якраз натягається, бачите, добре натягнеться. І буде така просто готова. І поверху тоді в два ряда будемо садити. У два ряди. Нехай 30, 40, 50 сантиметрів між собою. І тут по ряду 30 сантиметрів один від другого. Не хватить ще копанки. Правда, пізновато трошки, але одного року, позапрошлий рік я садив копанку навіть, я садив в кінці жовтня. На весну і урожай мав, і розрослася. Так що непогано. От такий результат буде, бачите. І по цьому можна ходити, бачите, по цьому можна ходити. Правда, легшим. Хто легше є. І ми на такому будемо. Трошки більше така гряда буде, як пагорбок такий. Невисокий, бо ми не накидували на нього, не нічого. Але я думаю, буде суперово, тому що волога буде йти проходити між тим. Тут була картопля посаджена, бачите, біла роса. Переважно тут сажають білу росу. І будемо все-таки садити. З полуниць тут для дітей буде бріла, буде амі, є у нас лючія і алегро. Чотири сорта по касетах якраз розсадимо. І нехай діти собі їдять спеціально для себе, для варення. Поверху теж взяли самого агроволокна, агрін, теж метр 50. І можна на дугу чи як, чи наверха можна буде накрити весною від приморозків. Буде непогано, бачите, так, отак виходить. Затопчуть зараз краї. І все, натягнулося і добре. Так що, якщо дивитесь відео, коментуйте ви, на чим краще. Чи на агроволокні, чи плівка. Ну і, звичайно, просто в ґрунт. Садив на плівки, садив на ґрунт. На ґрунті треба багато Сапання все різне. На плівки свої, як то кажеться, нюанси, не укоріняється верх, треба вуса обривати. І ще плюс багато різних під самою плівкою дуже багато шкідників. Заводяться всі. Коли знімали на Херсонщині ще, я плівку знімав, вже треба було брати, вже четвертий рік була, то я десь буквально з 10 метрів пів відра слимаків великих назбирав. Це тільки плівку зняли. Отака була ситуація. А потім ми зняли, кури ходили. Ну і своє діло робили, звичайно. Поїли та й все. І щоб раніше була правда полуниця,
Маємо на продаж касетну розсаду полуниці Каденса. От така от розсада в касетах. 96-та касета, тут десь у нас десь 5 тисяч буде на продаж. Є ще бріла для замовлення 093 098 74 06.
щоб раніше накривати треба, і діти будуть раніше їсти її. Так буде і нагріватися земля, коріння буде нагріватися навіть на ті самі мульчі. Теж це набагато краще, ніж на простій землі. Ну а так далі будемо дивитися. Один від другого 30 см провели канат. І зараз дівчата так зробили, бачите. І зараз будуть садити.
Нормально.
Нормально, так?
Так,
О, і все.
якраз люксово.
Потім кущ буде сам по собі розростатися і близько дуже не треба, десь до 30 сантиметрів, щоб у вас були вже полуниця непогано. І посадка пішла. Кажу, якраз дощ впаде, буде супер. Різали навхрест ножом і сажається. І все. Земля сира, фрезерована, супер. Агрін, наше вітчизняне виробництво. Випускають там і краплю, і касети, все. Там горщики для цього. Також можна замовити, де побачите, агроволокна. І є на мульчу, і є поверху, щоб накривати ваші овочі, щоб не мерзли. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а подивимося далі. Будемо дивитися на тепличку і подивимося далі, як воно буде прийматися і родити. Це буде вже в майбутньому. До побачення.